Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма «Зірки розкажуть». Мене звати Алла Метлашевська, а мої гості – популярні особистості. Все, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні моя гостя – співачка та засновниця дитячої студії Яна Яцута. Привіт, рада тебе бачити.
Привіт! Привіт!
Давай перед тим, як почнемо нашу розмову, познайомимо наших глядачів або комусь нагадаємо, хто ж така Яна Яцута.
Співачка YATSUTA почала активну творчу кар'єру у дві тисячі двадцятому році та за рік випустила дебютний альбом, автором якого став відомий український композитор Дмитро Сисоєв. Яцуту називають квіткою української естради, адже одноіменна пісня – одна з хітів виконавиці. Яна зростала творчою дитиною. В третьому класі створила свою першу хореографічну постановку. Проте батьки наполягали, аби дівчина закінчила медичну академію. YATSUTA бере активну участь у волонтерських проєктах, дає благодійні концерти в Україні та Європі, підтримуючи наших захисників. На футбольному матчі Україна-Мальта у Словаччині співачка вразила публіку виконанням гімну України і піснею «Ой у лузі червона калина». Окрім музичної кар'єри, заснувала творчу і спортивну студії, активно поєднує роботу з материнством, має двох прекрасних дітей.
Така багатогранна красуня Яна. Давай перед тим, як ми почнемо нашу левову частину інтерв'ю, пройдемо коротенький бліц.
Давай.
Коротке запитання, коротка відповідь. Яке місто для тебе найпрекрасніше у світі?
Дніпро.
Бо воно твоє рідне, так?
Так.
Добре. Чи називали твої підопічні тебе мамою?
Так. Дуже багато разів.
Добре. Чим, на твою думку, сучасні дітки відрізняються від нас у такому ж віці?
Максимальною активністю. Вони максимально активні у всьому.
Добре. Що означає твоє татуювання в районі декольте, яке ми зараз можемо побачити?
Це моє прізвище. Починається з цієї літери.
Я би не подумала, я подумала, що це якийсь знак.
Так.
Добре, будемо знати. За що у своєму житті ти по-справжньому горда?
За досягнення.
Власні.
Так.
Добре. Хто чи що найчастіше викликає посмішку на твоєму обличчі?
Мої діти.
Добре. Чи легко ти впускаєш людей у своє життя?
Ні.
А чому?
Ну, тому що було багато різних ситуацій.
І останнє коротке запитання. Продовж фразу «Хочу бути».
Щасливою.
В одному з інтерв'ю ти сказала, що в першу чергу відчуваєш себе педагогом.
Пам'ятаєш, як все починалося?
Так, звісно, я не можу це не пам'ятати, тому що я дійсно от сьогодні казала, творча дитина, дитина з самого свого дитинства. Чому? Тому що співала, танцювала з трьох років, починаючи. І в третьому класі я вже, можна було сказати, що я була педагогом, тому що я навчала своїх однолітків танцювати, співати, а потім з шістнадцяти років вже почала працювати.
От ти говориш, навчала, значить, в тебе в тому віці вже були організаторські здібності.
Так, так.
Це дуже важливо.
Я навіть не розумію, як так траплялось, але я навіть цьому, ну, ніколи не вчилась. От просто робила і все.
Мені здається просто, що ти була комунікабельною, так?
Дуже, дуже.
<laughs> Добре. Що протягом своєї педагогічної діяльності ти завжди хотіла донести дітям? Що є ключовим для тебе у формуванні особистості дітей, коли ти з ними спілкуєшся?
Ну, по-перше, ми працюємо над тим, щоб діти відкривались і вміли розмовляти, вміли себе презентувати, вміли бути самостійними і впевненими. Це дуже важливо для кожної дитини. І, на жаль, не зовсім так трапляється, що батьки можуть а, дати дитині самовпевненість. Реально, це є проблема зараз.
А в чому найбільша складність? От, наприклад, є дітки відкриті, які більше йдуть на контакт, а є закриті.
Так.
Чи є якісь ключики особливі, да? В чому із, із, як, родзинка цього спілкування?
От для кожної дитини це своє. Тобто, коли дитина приходить до тебе на тренування, ти зразу бачиш. Тобто вона буде з тобою зараз спілкуватись. Іноді діти приходять і просто мовчать. Вони мовчать перше заняття, друге, третє, так, вони дивляться.
Спостерігаю.
І тут важливо знайти для кожної особистий підхід. І це реально дуже складно, але можливо. Можливо, в, в тому, скажімо, ключі, коли ти любиш дітей, коли ти можеш їм приділяти увагу, коли ти розумієш, що дитина з тобою не розмовляє не тому, що вона там, що ти їй не подобаєшся, що вона, а просто вона сором'язлива, або просто там вона боїться.
Просто сором'язливо.
Ну, дуже багато факторів сприяє. Дуже.
Чи використовуєш ти свої знання, які здобула в медичній академії, зараз у повсякденному житті?
Так, дуже часто, особливо коли ми їздимо з дітьми, ми їздимо не тільки по Україні, ще й за кордон. У нас була велика поїздка в Америку, і у нас була команда сім дівчат, от чотирнадцять-п'ятнадцять років. Ми поїхали, вони всі їхали без батьків, тільки з, зі мною, і ще було два тренери, і вони там перехворіли так, і я везла з собою просто валізу, отаку величезну валізу ліків, і приїхала з пустою, тому що в них було все, від температури до розладу і всього, чого тільки можна було придумати, тому що е, прилетіли ми у Вегас, а там дуже спекотно, ну тобто там сорок п'ять і більше, так, а в приміщеннях в них всі ходять вдягнуті, тобто вони там начіпляли собі всього, чого тільки можна було.
Акліматизація була, так? Тобто батьки сміливо довіряють тобі своїх дітей і впевнені, що все буде гаразд.
Так, що все буде добре.
Добре, у тебе є також досвід телеведучої. Чи не хотіла б ти зараз також працювати на телебаченні і Чи вистачить взагалі на це часу?
Це, мабуть, проблема, тому що часу не вистачить, але мені дуже подобалось спілкуватись. Дуже подобалось в прямих ефірах працювати, тому що це такий, я скажу, адреналін, який ніколи не можна повторити, навіть на сцені, тому що це зовсім інше. Тут ти працюєш а, сам з собою, і потрібно бути дуже зосередженим. І тому я б хотіла, мабуть, але часу обмаль.
А в якому жанрі, як би хотіла?
А, мабуть, в гостьових.
Щоб інтерв'ю, так, брати?
Так.
Ну, це завжди цікаво, тому що спілкування завжди приносить якусь користь і задоволення.
Угу. Так.
Хочу запитати про твою родину. Вона ж в тебе точно така сама творча, як ти, чи все-таки є якісь вподобання у твоєї родини іншого напрямку?
Ну, вподобання в них була медицина, тому я закінчила медичну академію, тому що вони були повністю проти творчого якогось там шляху, розвитку. Тобто вони мене підтримували, ну, в принципі, мама.
Так.
Вона не пропускала мої концерти, вона завжди була поряд, вона завжди там пишалась. А батько взагалі ні, він завжди казав, що це провальна професія і що тобі не потрібно там зовсім нічого, і ти повинна вступати до медичної академії, бути класним лікарем, і тоді все буде супер. Тому родина зовсім в мене не творча взагалі.
А що вони зараз говорять, коли ти вже пройшла такий довгий шлях, коли в тебе вже все змінилось, ти вийшла на сцену, ти співаєш класні пісні, у тебе так, знаєш, бурхливо творчість гарно розвивається. Що вони зараз говорять?
А, ну, змінилось трошки їх бачення.
Все-таки?
А, так, сто відсотків змінилось. А, на перший концерт, я дуже гарно пам'ятаю цей момент, коли я зробила перший концерт, а, коли я ще була викладачем.
Так.
А, звіт, звітній концерт студії був хореографічний, і це концерт, на, на який прийшли мої батьки.
Так.
І я тоді пам'ятаю, після концерту вони підійшли і сказали, ну, все ж таки ти молодець. А, а так, в принципі, зараз вони підтримують, а, але от, наприклад, батько мій, він завжди каже, ну, яка в тебе позиція? Там, я кажу, тринадцята, там, двадцять восьма. Він такий, а, ну, не перша, ну, тоді давай. <laughs>
А діти з чоловіком теж творчі?
А діти дуже творчі. А син танцює, син співає, грає на інструментах. А мала, вона, їй три, але вона вже співає і вже танцює. Вони дуже творчі, реально творчі.
Вони підхоплюють за тобою, чи це їхнє власне теж?
Так. Ну, тут вже складно розібратись, це власне їх, чи вони підхоплюють за мною, але це їх бажання. Тобто вони мені казали, там, ма, я хочу танцювати, я хочу співати, я хочу грати. Син, він більш старший, в нього бажань дуже багато. От зараз в нього ще він сказав, що я хочу скейтом займатися, там ще, ну, тобто в нього багато боксом, багато хочу, скажімо так. А мала, вона більш дивиться на мене, тому у нас кожний вечір, у нас концерти, вона співає в мене, ну, звісно, мої пісні, тому що вона їх частенько чує, так.
Клас. Чує.
Е, у тебе ж також з чоловіком ви маєте власний фітнес-клуб.
Так.
Це була його ідея? Скільки вам знадобилось часу, щоб створити цей бізнес?
Дуже багато. Ну, по-перше, ми працювали, він працював а, тренером спорту, я танцювала тренером з хореографією, з вокалу.
Так.
Потім, коли ми почали зустрічатись, ми працювали окремо.
Не поєднували.
Е, не поєднували, так. А все ж таки е, так вийшло, що мені потрібно було змінювати приміщення.
А, от вона причина.
І у нас був так, і він такий сидить і каже: слухай, ну давай, мабуть, ми з тобою спробуємо разом. Я кажу, ну давай. І ми дуже довгий час орендували, орендували, от, а потім придбали своє.
Я вас вітаю, це дуже...
Так, ну нам знадобилось на це шість років.
Але результати того варті.
Так.
Я хочу, щоб ти розповіла мені про свою пісню «Квітка», після виходу якої тебе почали називати квіткою української естради. Пам'ятаєш, коли ти вперше прочитала текст цієї пісні, які в тебе були емоції?
Так. Ну, по-перше, коли я вперше прочитала текст, скажу відверто, я не була в захваті. Я не сказала, що вау, це от, це супер, просто ця пісня, я її відчуваю. Ні, такого не було. А, але я довірилась людині, яка створювала пісню. Він сказав, що в тебе вийде ця пісня, зайде, ну, я тобі сто відсотків кажу. Я заспівала її, а потім дуже сильно полюбила вже в процесі.
Ну, бачиш, значить, вона була точно твоя.
Так.
Зараз пропоную перейти до твоїх соцмереж. Ми переглянемо декілька постиків.
Угу.
І е, мене найбільше навіть, ну, фотографії, звичайно, дуже красиві, але мою увагу привернули підписи.
Так.
Я би хотіла, щоб ти прокоментувала.
Угу.
Перше фото. Тут фото з красивим образом. Я хотіла запитати, наскільки сценічні образи і фотосесії важливі для виконавців, для тебе, зокрема.
Для кожного артиста це дуже важливо. Тобто так, то, як ти виглядаєш в кадрі, як ти виглядаєш на фотосесії або на сцені, це, в принципі, зовсім різні речі. І, звісно, до якихось подій потрібно робити фото для того, щоб там був гарний підпис, щоб люди бачили, щоб їм було цікаво. Тому, звісно, образи дуже змінюються.
А ти образи свої продумаєш сама, чи в тебе є якісь ідейні натхненники, які допомагають реалізовувати ідеї?
Ну, по-перше, сама, у мене дуже багато ідей завжди, але є люди, які допомагають а, зробити той образ, який мені дуже там подобається, або я дуже хочу.
Так.
У нас є у Дніпрі дівчина Віола Владієва, вона просто нереальна людина, яка може створити, мені здається, от образ просто любий, який тобі заманеться.
По словам?
А, ну, потрібно там намалювати, показати картинку приблизно, бо я малюю дуже погано.
Приблизно, так?
Це те, що я не вмію робити взагалі.
Але я думаю, ти гарно вмієш пояснювати, тому не, це не так і складно.
Пояснювати так може.
Давай наступне фото глянемо.
Угу.
Тут в пості ти написала про вдячність батькам. Ми вже зачепили тему їх.
Так.
Я в тебе за кадром запитала, чи доглядають вони за твоїми дітьми, і ти сказала, що ви гостюєте і вони люблять гуляти з внуками. Як ти вважаєш, наші діти, ну, вони, звичайно, інші, так? Не такі, як ми. Чи будуть вони згадувати так своє дитинство, як, як ми згадуємо?
Вони будуть згадувати його зовсім по-іншому, тому що вони зростають <laughs> зараз у дуже цікавий час. Ну, по-перше, був ковід.
Так.
По-друге, зараз війна, і зробити дитинство таким, скажімо, в спілкуванні яскравим дуже складно. Ми намагаємось, я намагаюсь максимально це робити, але такий час зараз ти не вийдеш гуляти на вулицю, ти не відпустиш свою дитину кудись там, десь там, як ми робили це в дитинстві самі. Тому вони будуть згадувати, але спогади будуть зовсім іншими.
Але мені здається, що багато чого залежить і від нас, батьків, тому що саме ми малюємо їм це щасливе дитинство.
Так, так, сто відсотків.
Е, і останній постик.
Угу.
Е, в підписі ти вказала про важливість здійснення мрій. Наскільки часто твої мрії збуваються?
Е, Скажімо так, я мрію дуже глобально. І коли мрія збувається, то, ну, буває, скажімо, не так часто, да? Там, вона може там здійснитися, от як студія, да?
Ну так.
Це була моя мрія з дитинства. І вона здійснилася. Там, мені вже тридцять років і здійснилась моя мрія. Якщо казати про якісь маленькі мрії, то, звісно, вони здійснюються, тому що я собі дозволяю щось таке, про що мені там дуже-дуже хочеться, дуже мріється.
Угу.
Але, в принципі, я мрію глобально, свої мрії не розповідаю, вони там, вони там всередині. От, але зараз, якщо казати про мрії, то головне – це мої діти. І щоб вони були щасливими і впевненими в собі, щоб вони...
А вони розповідають тобі про свої мрії? От цікаво.
Так, але в них вони дуже дитячі зараз. І я здійснюю їх, я та мама, яка дозволяє.
Вони досі вірять в Діда Мороза?
Так, син мій не вірить з восьми років. Він сам мені прийшов про це розповів, сказав мені, що мама, Діда Мороза нема.
Так.
Ми в школі про це <laughs> говорили. Всі сказали, що його немає, я теж так думаю. От, а мала вірить. Малій три, три, вона вірить, реально.
Бо моя мала мені сказала: мама, я знаю, що Дід Мороз – це ти і тато. Кажу, дуже вдячна тобі, що ти це розумієш і приймаєш. Вона каже, я теж вам дуже вдячна.
Що ви робите мої подарунки, так.
Е, насправді, я дивилась соцмережі, дивлюсь, що ти намагаєшся завжди бути такою більш позитивною, мотивуючою. Дуже багато фото в інстаграмі твоєму, твоєї роботи з дітками, сцена, конкурси різні.
Насправді це надихає, тому що зараз такий складний час, діток дуже важко чимось зайняти, і правда, кудись їх зацікавити, кудись відвести. Багато чого залежить від нас, батьків. Я щиро вдячна тобі, що ти це робиш. І ну, я думаю, що якщо хоча б якась доля нас, дорослих, зможе реалізовувати маленькі бажання, мрії дітей, буде набагато все легше, і потім навіть цей складний період вони будуть згадувати з посмішкою.
Мрії.
У мене є ще одна рубрика, яка називається «Роль людини у твоєму житті». Я так само покажу тобі три фото, і ти розповіси про кожну людину окремо, чим вони для тебе важливі. Давай глянемо перше фото. Називай, хто це і хто ця людина для тебе.
Це Валерія Грідчина. Це зараз вже доросла дитина, <laughs> мій партнер вже, вона вже не дитина, але для мене вона все одно дитина, тому що Валерія прийшла, коли їй було, ну, десь років, мабуть, одинадцять, дванадцять, танцювати.
До тебе в студію. Так.
Так, там, де я працювала, вона прийшла танцювати. Потім вона подорослішала, поїхала навчатись у Відень, навчалась там, допомагала мені онлайн.
Угу.
І повернулась в Україну, повернулась, і зараз вона працює зі мною, працює в студії. А, тобто ця людина, можна сказати, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків часу проводить поряд зі мною. Вона для мене дуже важлива. Ну, тобто, якщо казати, знаєш, можна так сказати, старша моя дитина. От я до неї так відношусь.
А ваша співпраця почалася з твоєї ініціативи?
Так. Ну, тобто, я їй запропонувала, а вона залюбки погодилась, тому що це була теж її мрія.
Ти запропонувала? Ну, це велика довіра просто, що так склалося.
Вона...
Учениця стала партнером. Ну,
Так, так. І знову ж таки, батьки їй казали, що потрібно там їхати, навчатись, і я їй теж саме казала. Але одного дня вона все ж таки сказала, що я, я, я хочу танцювати, я хочу викладати.
ви зрозуміли.
І я так сіла і кажу, ну, якщо ти хочеш, тоді працюємо.
Приходь.
Так.
Добре, давай подивимось наступне фото.
Хм.
Дмитро Сисоєв.
Так.
У вас прем'єра пісні
Так. Так. Один плюс один. <laughs>
один плюс один. Вона вже просто розірвала TikTok. Я дивлюся, просто відео мільйон знімають.
Так. Да.
В трендах Ютубу ви вже на двадцять...
Вже на тринадцятому. <laughs> Так, вже на тринадцятому.
А, вже на тринадцятому. Боже, як швидко. Просто за один день такий... Я вас вітаю.
Дякую.
Е, я так розумію, що у вас співпраця, він продюсер твій.
Він музичний продюсер.
Музичний продюсер.
Так, він автор, композитор всіх моїх пісень. Це людина, яка, завдяки якій я почала виступати на сцені як артист. Тобто він перший повірив, він перший довірив, тому, звісно, для мене він дуже важливий. Ми вже три роки разом, і я йому дуже вдячна за Яцуту.
Він сам написав цю пісню, чи І запропонував.
Так. Сам.
Тобто він тихенько готував сюрприз і каже: давай.
Сам. А я йому сказала, що я хочу заспівати дует.
Угу.
І якось ми так розмовляли, кажу: Діма, давай ти зі мною заспіваєш дует. І він такий сидить, дивиться на мене. А я хочу заспівати з тобою дует. Я кажу: серйозно? Він такий, да. І з'явилась пісня.
Ну, я насправді, коли вперше почула приспів, я для себе зловила, ну, зловила себе на думці, що у вас дуже співзвучні голоси.
Угу. Так, так,
А в дуетах не завжди так буває. Ну, тобто є якісь різні, а тут прямо от ми, ми, як, милує слух, так?
так.
Да, милозвучно.
Милозвучно, так. І дуже багато зараз там коментарів, що вам потрібно співати тільки дуетом, ви просто супер, ви разом там просто супер. Такі тембри, ну дійсно у нас вони співпадають. Тобто ми класно вміємо відчувати один одного. В принципі, в принципі, мені здається, що дуже круто.
Ну і відео ви дуже гарні познімали, я вам скажу.
І відео.
Такі вони ніжні, такі вони романтичні. От реально надихає, надихає жити, надихає любити, надихає розуміти, що от тут і зараз, і кожна людина з нас важлива. Правда, мені дуже подобається ця пісня.
Дякую, мені дуже приємно. Дякую.
Я бажаю, щоб ви з тринадцятого місця туди вище, вище піднімались. Так. І ще одне фото.
Хм.
Хм.
Так.
Так.
Це, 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 це Наталія Попова.
Так.
Це людина, яка зі мною працює, з якою нас, знову ж таки, познайомив Діма Сисоєв.
Угу.
Я їй дуже вдячна за те, що вона мені дуже сильно допомагає відкривати, розкривати мене і працювати. Тому з приводу роботи, то дуже важлива для мене людина. Дуже.
Добре, я пропустила момент з Дімою. Ви як познайомились?
З Дімою ми познайомились, ми досі цей момент, ми познайомились в Інстаграмі.
О, добрий вечір. <laughs>
Так, причому досі не розуміємо, як він потрапив на це відео. Я там співала пісню Олі Полякової. Якраз вона там була дуже популярною, він її написав і, мабуть, переглядав.
Так.
Ну, ми так зараз з ним згадуємо.
Ага, і помітив собі.
І він, він мені написав, я йому відповіла, і так почалось наше спілкування. Реально в Інстаграмі. Три роки тому.
Буде, будемо знати, а то ми цього...
Під Новий рік це було.
Добре, запам'ятаємо.
Так.
Я хочу поговорити про твою участь у благодійних заходах. Ти активно береш участь у них та на підтримку З С У. Як часто до тебе звертаються взагалі люди за допомогою? І це найчастіше якісь збори, чи, можливо, це якась адресна допомога? Що найчастіше люди просять?
А, люди Найчастіше просять, ну, по-перше, уваги. І я максимально стараюсь це робити. Навіть коли просять там привітати з днем народження, я записую відео. І мені здається, що навіть така маленька-маленька якась емоція може допомогти людині. Ну, звісно, приймаю участь в великих концертах, там, де ми збираємо на машини, на дрони, на форму. Є дуже багато людей, які з мого оточення зараз на фронті, і ми їм теж допомагаємо. Плюс в студії займаються діти, які втратили свої домівки, і, тобто, сім'ї цілі.
Угу.
Ми допомагаємо постійно у різних, там, на різних етапах, у різних сферах. Тобто від запису відео до збору на автівку.
Я знаю, що ти деяких діток навіть на безкоштовне навчання береш в студії.
Так, так. Так було завжди, якщо чесно.
Це дуже благородно.
Ще до війни це було...
Угу.
А, Ну, ми, я завжди співпрацювала з благодійними фондами, uh-huh. і якщо бачила талановиту дитину, то, то займалась, займалась безкоштовно, і зараз вони навіть вступили вже, зараз такі танцюють, і у них все добре.
І правда, це гріє душу.
Ну, я скажу, що може і гріє, але для мене важливо отут і зараз. Тобто те, що от зараз є поклик, я бачу цю дитину, я хочу, я можу, чому ні?
Можеш так. Добре. Ти виросла в місто Дніпро, правильно? І виросла в російськомовній родині. І довгий час спілкувалася російською мовою.
Так.
Я зараз не хочу говорити про законопроекти, про різне. Я просто хочу запитати, наскільки складно тобі особисто було перейти на українську мову, тому що зараз вона вже в тебе така гарненька.
Мені було, я не можу сказати, що дуже складно, але я реально в російськомовній родині.
Так.
Але навчалась українською мовою в академії.
Угу.
Коли працювала на телебаченні, теж україномовна, звісно.
Практикувала.
Тобто мені було не так складно, але я дуже сильно хотіла. От прям дуже сильно. І діти в мене розмовляли російською мовою, зараз вони розмовляють українською мовою. Вони намагаються. Це іноді, ну так, весело, не зовсім красиво, але вони навчаються.
Ні, ну у всіх так буває.
Тому ми приходимо на українську мову, і я вважаю, я завжди вибачаюсь а, за те, що ми працювали, я як артист співала російською мовою. Ну, просто, скажімо так, такі були умови, та? Тобто ми розмовляли реально російською мовою, Дніпро розмовляло російською, і зараз теж. Ам, багато чого змінюється, люди намагаються, але для людини, наприклад, там у шістдесят, у п'ятдесят років, яка все своє життя розмовляла російською, і зараз їй перейти на українську, це, по-перше, дуже складно.
Яка все своє життя.
По-друге, зараз дуже багато хлопців, які захищають нас, вони теж розмовляють російською мовою. Тому я не можу за це засуджувати, але я вважаю, що ми можемо щось, щось робити зараз.
Ми просто маємо розуміти, що це важливо, і нашим діткам це просто пояснювати.
Та, да, сто відсотків важливо, дуже важливо.
Тому що це вже пропускати не можна повз, треба над цим працювати.
Так.
Дякую тобі за щиру відповідь. І наостанок я хочу запитати в тебе, як Завжди питаю своїх гостей, як ти бачиш наш день перемоги? Як ти його уявляєш?
Я уявляла собі дуже багато разів. Але якщо чесно сказати, як я мрію, то я мрію, пам'ятаєте, те сповіщення таке страшне, яке приходило нам усім на телефон, від якого ми просто всі, мені здавалось там.
Угу. Таким сповіщенням?
Мені здається, що от ми всі будемо там працювати, от будемо з вами сидіти на інтерв'ю, розумієте? І тут у нас сповіщення, і там перемога великими буквами.
Де Ес Ен Ес.
І я от, мені здається, що всі люди просто підскочать, почнуть кричати, там «Вау, перемога, ми перемогли!»
Мене ж мурахи пішли по тілу.
Тобто я собі це так уявляю. Тобто не щось там нам з телевізора скажуть, знаєте, там не з радіо, а от нам прийде сповіщення і там буде написано «перемога».
Дякую тобі за інтерв'ю, воно було цікаве. І бажаю, щоб перемога була в Україні, і в тебе, щоб були власні перемоги. І ще багато-багато разів ми з тобою обов'язково зустрінемось. Дякую тобі.
Дякую дуже.
А це була програма «Зірки розкажуть». Я Алла Метлашевська, і сьогодні моєю гостею була співачка YATSUTA. А ви, наші найцінніші шанувальники, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, соціальні мережі, Telegram, Facebook, TikTok та Instagram. Будемо раді вашим лайкам та коментарям. А поки традиційно до зустрічі за тиждень.